Любі дітки, зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто зайвий?». Подивіться уважно на всі картинки і подумайте, хто тут зайвий і чому. Перша картинка. Уважно дивіться і подумайте, хто ж тут може бути зайвий. Зайвий кінь, бо в нього немає ріг, а всіх інших є. Так, наступна. Тут зайвий голуб, бо голуб – це не домашня пташка. А тут зайва качка, бо качка – це пташка, а все інше тварини. А тут дивіться уважно. А тут зайва качка, а зайва саме качка, тому що курча, курка і петух – це все з однієї сім'ї. Мама, тато і дитинча, а качка до них не відноситься. Ось так, молодці!